Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер 324. Перше завдання. 243 треба помножити на 3 у мінус шостому степені. Число 243 уявимо як степінь трійки. Для цього можна скористатись таблицею степенів. Це буде 3 у п'ятому степені помножити на 3 у мінус шостому. При множенні степенів показники додаємо. Отже, будемо мати 3 у мінус першому, а це 1 третя. Друге. 64 множимо на 2 у мінус третьому, яке підноситься до третього степеня. Знову ж таки, 64 подамо як степінь двійки, для цього можемо скористатись таблицею степенів 2 у шостому. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Два числа з різними знаками, тому буде від'ємне число. Добуток двох степенів з однаковими основами. Показники потрібно додати. Додаємо два числа з різними знаками. Щоб позбавитись від мінуса в показнику, степінь подамо у вигляді дробу. 2 до кубу – 8. Третє. 5 у мінус восьмому помножити на 25 у п'ятому степені поділити на 125. І 5, і 25, і 125 – це все степені п'ятірки. Отже, уявимо їх у вигляді степеня з основою 5. 5 у мінус восьмому, 25 – це 5 у квадраті і до п'ятого степеня, поділити 125 – це 5 у кубі. 5 у мінус восьмому переписуємо, помножити. Піднесення степеня до степеня, показники множимо. Поділити на 5 у кубі. Спочатку множимо степені. При цьому показники додаємо. Мінус 8 плюс 10 буде 2. Поділити на 5 у кубі. При діленні степенів показники віднімаємо. 2 мінус 3 мінус 1. А це 1 п'ята. Четверте. 49 у мінус першому помножити на 1 сьому у мінус четвертому степені. 49 – це другий степінь четвірки, перепрошую, сімки. 7 у квадраті і у мінус першому степені. Помножити. А тут я запишу дріб обернений і при цьому зникне мінус у показнику. Отже, буде 7 у четвертому. При піднесенні степеня до степеня показники будемо множити. 2 множимо на мінус 1, мінус другий, на 7 у четвертому. При множенні степенів показники треба додавати. Мінус 2 плюс 4 буде 2, 7 у квадраті – 49.
П'яте. 36 у мінус третьому помножити на 6 у мінус восьмому, поділити на мінус 6 у мінус тринадцятому. 36 уявимо як степінь шістки, 6 у квадраті і у мінус третьому на 6 у мінус восьмому. В знаменнику мінус показник число непарне, мінус збережеться, мінус 6 у мінус тринадцятому. При піднесенні степеня до степеня показники будемо множити. Множимо два числа з різними знаками, отже, мінус 6. Помножити на 6 у мінус восьмому, мінус 6 у мінус тринадцятому. В чисельнику добуток двох степенів. При множенні показники додаємо. Додаємо два від'ємні числа. В чисельнику число додатне, в знаменнику число від'ємне, отже, у відповіді число від'ємне. 6 у мінус 14 ділимо на 6 у мінус 13. При діленні показники віднімаємо. При розкритті дужок мінус на мінус дасть плюс, отже буде 6 у мінус першому, мінус 1 шоста. Шосте. 8 у мінус третьому на 2 у мінус десятому поділити на 16 у мінус п'ятому. І 8, і 2, і 16 – це все степені двійки. Отже, 8 уявляємо як 2 в кубі і у мінус третьому, 2 у мінус десятому без змін, 16 уявляємо як 2 в четвертому і у мінус п'ятому. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Маємо два числа з різними знаками. Помножити на 2 у мінус десятому. В знаменнику степінь підносимо до степеня. Показники множимо, два числа з різними знаками. У чисельнику добуток степенів. Показники потрібно додати. Додаємо два від'ємні числа. У знаменнику без змін. При діленні показники потрібно віднімати. Отже, мінус 19, мінус мінус 20. При розкритті дужок мінус на мінус дасть плюс. Отже, буде 2 у першому або просто 2. Завдання виконане повністю.